Григорій Сковорода – український просвітитель-гуманіст, поет, педагог, мандрівний філософ. Живучи в селах поблизу Харкова, Григорій Савич написав знамениту збірку «Басні Харківськія», в яку входять 30 байок. Збірка була видана у 1837 році посмертно.
У байці «Бджола та шершень» письменник розкриває суспільне і моральне значення праці. Мораль байки проста. Праця повинна стати для людини природною потребою, найсолодшою поживою. Тільки тоді життя матиме зміст і красу. У праці людина відчуває радість буття, а в безділлі деградує.
Рак точно правду мовить: без розуму й за морем погано, а мудрому чоловікові весь світ – рідний край. Скрізь йому і завжди добре. Він добро не збирає по місцях, а носить його в собі. Воно йому сонце у всі часи і як скарб у всіх країнах. Не місце його, а він оживляє місце. Не вигнанець, а подорожній, і не вітчизну кидає, а лише змінює її. Куди прийшов, тої землі і син, бо несе в собі народне право.
Хто на погоду чи на врожай сердиться, той заміряється на всеосяжну природу.
Мораль байки "Сова і дрізд" полягає у тому, що ліпше в одного розумного і доброго бути в любові та шані, ніж у тисячі дурнів.
Сила. Розумний чоловік знає, що ганити, а дурний базікає без пуття.
Багато хто, не маючи сили щось зробити, не вірить, що можуть те інші. Безліч є таких, хто через розніженість відучені мандрувати пішки.
В байці "Дві курки" Сковорода підкреслює цінність постійного досвіду для успіху. В алегоричному образі домашньої курки, що ніяк не може втямити, як то дика курка літає, байкар відобразив людей, які вважають себе нездатними до праці та успіху. Але їхня біда в тому, що вони ніяких зусиль до цього не доклали.
Серце і звичаї людські, а не зовнішні якості, мають свідчити за те, хто ти є. Дерево по плодах пізнається.
Байкам Сковороди притаманний глибокий зміст. Про ідею байки він сказав так: «Байка тоді нікчемна та баб'яча, коли в простому та чудному лушпинні своєму не ховає зерна істини». Сковорода вважав байку мудрою іграшкою, яка приховує в собі внутрішню силу. Тож читаймо байки великого філософа і ставаймо мудрішими.
Байки Сковороди мають надзвичайну силу, силу очищувати людей, змінювати на краще їхні душі, виправляти їхні життєві принципи. Своїми байками автор продовжив кращі світові традиції цього жанру.